Палата представників США проголосувала за законопроект щодо допомоги Україні. Чи зможе цей пакет допомоги перехопити ініціативу на фронті? Давайте запитаємо у киян.
Ну, якщо не розворують усе це, що нам дійде, то піде, мабуть, на озброєння та на позитивні, так сказати, поштовхи для України.
А чи не запізно цей пакет допомоги?
Пізно, пізно, но е, я вважаю, що в нас нація така вперта, що ми все ж таки можемо <laughs> наполягти на своєму.
Угу.
Не знаю, мабуть, допоможе. Я не дуже слідкую <laughs> за політикою, да.
Угу. Угу.
Але будемо надіятись.
Чим більше затримується, тим більше гине наших захисників.
Угу.
Якби це було раніше, вчасно, скільки там, чотири місяці чи п'ять тому, як ми очікували, то, я думаю, ми б жодної, жодного сантиметра б не поступилися в землі, і скільки смертей би, скільки людей би збереглося.
Чи допоможе цей пакет допомоги від США перехопити ініціативу на фронті?
Безумовно. І чим більше допомоги, тим краще. Вже очікуємо наступну.
Ну,
Якщо зараз чекати, то, може, без затяжки отримаємо наступну.
можна вже навіть надсилати запити, правильно?
Так, так.
Звісно, повинен допомогти. А як же ж?
Угу.
Це суттєва допомога нам буде.
Не запізнилась чи ця допомога?
Раніше було б краще.
Угу.
Ну, краще пізно, чим, чим ніколи. Більше, більше всього. Більше П П О, більше снарядів, більше ракет.
Вважаю, що Російська Федерація явно тут ставила свої п'ять копійок.
Угу.
Ну, не, ви вважаєте, що її немає хіба в, Амер... в Сполучених Штатах Америки впливу Російської Федерації? Є, звичайно.
Чи допоможе цей пакет допомоги перехопити ініціативу на фронті, як вважаєте?
Повинен допомогти. Я не, не те, що вважаю, я хочу в це вірити, що пакет допомоги, ну, звичайно, допоможе. Не тільки у військовому плані, але й в економічному.
Вони трохи запізнилися, але мож- можливо, буде, буде процедура швидше, то, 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 то можливо, ще, ще буде час для того, щоб, щоб ми могли якось отримати власну перемогу.
Нет, никогда не поздно. Лучше позже, чем никогда.
Угу. Що взагалі ось думаєте щодо цієї тягомотини з ухваленням допомоги від США?
Мені це не подобається.
Угу.
Скорее бы это все случилось.
Угу. А можете...
Я за допомогу.
Ми також всі за допомогу. А можете сказати ось американцям, щоб швидше допомагали і більше допомагали?
Желаю, чтобы у вас там все тоже было хорошо и не забывали про нас.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.